На Прикарпатті комунальні служби продовжують обслуговування доріг державного значення у зимовий період. Протяжність місцевих доріг займає близько 3000 кілометрів. У разі погіршення погодних умов підрядні служби намагаються забезпечити належне пересування автомобілів. Відтак постійно чергують понад сотню одиниць снігоприбиральної техніки та понад 300 дорожників.
Вартість обслуговування однієї доби доріг місцевого значення становить від 4 до 12 мільйонів. Ми розуміємо, що це колосальні гроші, тому мають місце періодами і затримки з прочищенням. В першу чергу увага приділяється аварійно-небезпечним ділянкам, підйомам та спускам. Велике прохання усім учасникам дорожнього руху дотримуватися швидкісного режиму. Вони забезпечені підсипочним матеріалом. Контакти усіх відповідальних осіб розіслані як територіальним громадам, так і райдержадміністраціям. Крім того, додатково оприлюднено у нас на Фейсбук-сторінці.
Проблематичним наразі є фінансування обслуговування доріг державного значення, адже у держбюджеті 2024 кошти на експлуатаційне утримання та ремонт відсутні, кажуть у службі відновлення та розвитку обласної інфраструктури.
Ми всі повинні бути готові і розуміти, що в зв'язку з війною у нас взимку дороги не будуть такими, як влітку, і бути готовими, що на окремих ділянках дороги можуть бути засніжені, оскільки приведення їх до літнього варіанту взимку – це є дуже дороговартісна і затратна робота. Я наведу тільки дві цифри. За цих 3-4 дні підприємством внесено 800 тонн солі для того, щоб не було слизькості на дорогі. Тонна солі вартує 7 тисяч гривень. Тобто тільки у вартості солі потрачено 5,6 мільйона гривень, плюс зарплата, плюс робота машин і механізмів, пальне – це перевищує 6 мільйонів гривень. Гривень, яких немає. Тому ми будемо мінімізувати витрати, в тому числі і невиробничі витрати, в тому числі і по службі відновлення та розвитку інфраструктури.
Попри все, комунальні служби намагаються старанно виконувати відповідні дорожні роботи задля безпечного руху. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.